Вітаю всіх! Сьогодні пізніше будуть відео, поспала трохи більше. Я в шоці з деяких людей, які не вміють фільтрувати інформацію. Зовсім не вміють і не хочуть це робити. Якщо якесь відео не подобається, тематика не подобається, треба її пропускати, не дивитись і не лізти з дурними коментарями, які там зовсім не потрібні. Я роблю багато рубрик, цікавих, різних. Про окуповані території, перш за все, треба про них теж говорити. Обов'язково про них треба говорити. Тому що це частина України. Так, в них доля буде не дуже приємна, але це також треба приймати і розуміти. Багато хто робить з цього трагедію, перш за все, в себе в голові. Якщо є проблема, її треба розуміти і приймати. І не треба цю проблему накладати на всіх. Ось в чому питання. Я не розповідаю ніколи, що я тут сижу під кабами в Харкові, а десь там в іншому місті немає кабів. Я роблю розклади на те, що мені пишуть. Багато міст пишуть про каби, загроза від них. Може бути чи ні. Це нормально. Мені писала Полтава, мені писала Дніпро, мені писала Одеса, мені писала Миколаїв. Чому я це і роблю? Тому що люди питають. І це, звісно, нормально, тому що люди розуміють, вони бачать тенденцію, вони розуміють, до чого це катиться. Куди катиться, так. Одесу я зробила, там одна людина вже, бачу, покинув її інтелект, написав, що їх з моря не пускають. Вибачте, літаки над морем літають. Розумію, від війни інтелект покидає чат дуже сильно. Я це дуже розумію, тому що на мені це також відображається, тому і на курси ще записалась. Бо іноді з цими кабами, тривогами я забуваю, що я хотіла робити. Тому і працюю в такому режимі, що я не завжди можу сказати час. Якщо тривога по кабам, я завжди припиняю роботу і продовжую потім вже. Якщо я в стані це робити. Ось так. Тому що буває там гучно, не гучно, різні ситуації. Враховую все. Так, звісно, хочеться спокою. У мене є причини, трішки поділюсь, родичі не дуже мене одну з дитиною хочуть відпускати. Поки вирішу це питання, потім, скоріше за все, просто зміню на час місце, щоб бути в більшому спокої. І все. Тобто, я просто з вами ділюсь, що в мене є свої причини, чому я ще в Харкові. Хоча і вже є бажання відпочити від цього дурдому.
Те, що я чую, воно просто гучно. Ну, в принципі, якщо почитати харківські новини, зрозуміло, що там пишуть, де воно летить. Якби звук дуже неприємний, тому <laughs> дій на нерви, скажу так. Я хочу, щоб ви розуміли одну річ. Якщо я роблю відео, вони для певної аудиторії, хто питає. Якщо ви це не питали, пропустили і забули. Я проти хамських коментарів, якихось там думок, які не потрібні. Конструктивні коментарі обожнюю. Сьогодні буду робити відео по деяким коментарям. І там мені писали, що дивились військових аналітиків. Ось тут просто молодці. Хто дивиться військових аналітиків, обов'язково пишіть в коментарях, хто там що може розказати. Я дуже цим цікавлюсь, але просто не маю часу. Хто дивиться військових аналітиків, обов'язково в коментарях пишіть. Кого ви там дивились, що він каже, це ми пишемо. Обов'язково, тому що ось один коментар був, я це сьогодні розгляну питання. Дуже класно. Оце конструктивні, цікаві коментарі. Багато цікавих коментарів, молодці. Просто починаєте дискусії, класні, круті, це супер. Але деякі люди вже живуть просто в негативі, вони не бачать позитиву. Це погано. Це дуже погано і, на жаль, я думаю, що таких людей вже нікуди не витягнеш позитив, бо вони не хочуть самі. Неприємно, але факт.